Для молоді від 18 до 22 років з'явився шанс виїхати за кордон. Хтось назвав це порятунком, інший – зрадою. Наприклад, хлопця, що опублікував фото таблички з надписом «Хелм» та текстом «Ура, я виїхав з України», захейтили. Один із коментаторів відповів: «Там і залишайся, відмовся обов'язково від українського громадянства і викинь картки українських банків. Живи там, обов'язково в тіктоці записуй своє захоплення і поливай брудом Україну. Ну, все як ви любите». Але й були ті, хто підтримав юнака та його рішення. Вітаю! Можна видихнути, жити в задоволення і спокійно, досягати своїх цілей. Сподіваюся, найгірше позаду, а попереду у вас краще життя. Ще в одній публікації дівчина звернулася із закликом до молодиків виїжджати з країни. Вона написала: «Хлопці, у вас є шанс. Виїжджайте всі з України, будь ласка. Я вже бачу тредси, де 22-річні хлопці виїхали. Розплакалась. Пишуть, я так мріяв побачити Європу і подорожувати, але був як у в'язниці. Виїжджайте всі». Інші користувачі зазначили, що чоловіки розберуться без чужих порад. І якщо авторка допису виїхала, то нехай сидить мовчки за кордоном. Окрему увагу привернула публікація чоловіка, який вирішив поставити хлопцям запитання. Пацани, ви не подумайте, я в жодному випадку не проти того, щоб ви їхали. Але мене як людину свідому мучить одне питання. Перше, куди ви всі власне їдете? Друге, вас хтось там чекає? Третє, вас хтось кличе чи запрошує? Четверте, вам хтось обіцяє оплатити всім освіту або надати роботу? І п'яте, на які шиші ви плануєте жити за кордоном? І взагалі, що робити? За прогнозом НБУ, цьогоріч з України загалом виїде 200 тисяч громадян. Що ви думаєте про це? Чи підтримуєте тих, хто їде? Що робити, аби не втратити цілі покоління? І хто винен у цій ситуації? Пишіть ваші думки в коментарях, ми відреагуємо на кожен.